Доброго дня! Вас вітають здобувачі освіти Вищого професійного училища номер сімнадцять з проектною роботою на тему «Зміна складу продуктів під час термічної обробки смаження основним способом».
Для цього експерименту ми будемо використовувати баклажан, кабачок та картоплю. Підготували нашу картоплю для смаження, почистили та нарізали брусочками. При нагріванні картопля втрачає частину своєї вологи, це робить її текстуру більш щільною і концентрує смак. Отже, давайте дізнаємося, що відбувається з картоплею, коли вона напівготова. На цьому етапі картопля починає втрачати вологу, що призводить до м'якшення. Внутрішня температура підвищується, активуються ферменти, які розщеплюють крохмаль на простіші цукри. Це може надавати картоплі легкий солодкуватий смак. Коли картопля досягає готовності, відбувається карамелізація цукрів і реакція Майяра, реакція між амінокислотами та цукрами, що надає картоплі золотистого кольору і характерного аромату. Волога продовжує випаровуватись, а крохмаль перетворюється на більш легкі сполуки, що робить текстуру хрусткою зовні і м'якою всередині. При надмірному смаженні картопля може почати горіти. Висока температура викликає подальшу карамелізацію та утворення канцерогенних сполук, наприклад, акриламіду. Текстура стає сухою і жорсткою, а смак гірким. Наступний для смаження у нас буде кабачок, який ми нарізали кружальцями. Під час смаження частина вологи випаровується, що призводить до м'якшення текстури. Коли кабачок напівготовий, в ньому відбувається часткова денатурація білків, карамелізація цукрів. Це змінює його текстуру, колір і аромат. Коли кабачок готовий, завершується денатурація білків, карамелізація та реакція Майяра. Вода майже випаровується, структура стає м'якою, аромат і смак посилюються. При надмірному нагріванні органічні сполуки можуть розкладатися на вуглець, що призводять до появи гіркого смаку та чорного кольору. Багато вітамінів, особливо вітамін С, руйнуються при високих температурах, що знижує харчову цінність продукту. Наступним ми будемо смажити баклажан. Напівготовий стан баклажана. Білки в клітинах руйнуються під дією температури. Амінокислоти та цукри починають взаємодіяти, утворюючи ароматичні сполуки. Волога виходить із клітин, структура баклажана змінюється, стає м'якшою. Готовий смак баклажана. Утворюються коричневі пігменти, меланоїдини, посилюється смак і аромат. Прості цукри розкладаються, утворюючи солодкуватий присмак і золотисту скоринку. Пересмажений стан баклажана. Термічний розпад органічних речовин. З'являються гіркі та небажані сполуки. Утворення акриламіду. За високих температур може виникати потенційно шкідлива сполука.
Полімеризація жирів. Олія окислюється й утворює продукти, що змінюють смак і можуть бути токсичними. Отже, давайте зробимо висновки. Перше. Втрата вологи. Нагрівання призводить до випаровування води, що робить текстуру овочів більш м'якою та концентрує їхній смак.
Друге. Карамелізація. Цукри, що містяться в овочах під час смаження, карамелізуються, надаючи їм золотистий колір і покращуючи смакові якості.
Третє. Реакція Майяра. Взаємодія амінокислот і цукрів під час нагрівання створює нові аромати і смакові сполуки, що робить страву більш смачною.
Четверте. Зміна структури. Овочі стають хрусткими зовні та м'які всередині, що робить їх привабливими для споживання.